І деяких е, значить, товаришів, які тут є, говорять про те, що ми навіть не розуміємо глибину того, що ми, ми зараз сьогодні обговорюємо. Значить, благоустрій повинно чітко стояти. Кожен житель міста Ківерці повинен заключити договір на вивіз сміття і крапка. Це значить, що ніякого самовивізу не може бути. Через що це вимагається? Тому що якщо не кожен заключить, тому значить, в Богдана Михайловича не буде рентабельності. Це по-перше. По-друге, невідомо, куди ці люди вивозять і як вони вивозять. Вони підви... так дійсно під'їжджають до сміттєзвалища і кидають то все там на дорогу. Значить, по... наголошую, кожен житель міста Ківерця. Відносно, дивіться, оплати. І це просто чисто по-людськи буде набагато краще. Просто люди цього не усвідомлюють. Тому що раніше не було якісної, якісного вивезення сміття. То машина приїхала, то вона не, не приїхала, поламалася, невчасно приїхала і так далі. Коли будуть надані якісні послуги, це що в чому полягає? Що приїжджає машина, машини, біля машини є експедитор. Ви залишили бажано в контейнері ваше сміття, щоб собаки ті мішки не порозляли. Приїжджає експедитор, загружає, то тільки вказується день, коли приїжджає. Це я говорю про частний сектор. Коли приїжджає, все, на цьому крапка. Оплата. Оплата чотири з половиною гривні з людини, приписаної в будинку, так, на місяць. Це якщо там живе чотири чоловіка, двадцять гривень. Вибачте, фляжка горілки дорожче зараз коштує. І про плату тут, я рахую, що це, це буде і зручно всім комунгоспу, це буде зручно. Та вино, горілка не має значення там. Але, але я говорю, що це є, людям це доступно. І уявіть собі, в Ківерцях, так, три з половиною тисячі е, будинків, так, кожному по чотири чоловіка. Ну, скажімо, це ще, це ще в бюджет міста буде поступати біля п'ятсот-шістсот тисяч гривень в рік. За ці гроші можна закупити контейнер, розставити по периферії. Богдан Михайлович, скажіть, будь ласка, скільки ваш контейнеровоз здатний обслуговувати був би контейнерів? Отак приблизно. Місяць, в тиждень, скільки він здатний вивозити контейнерів? Тому що
Е, на, наш контейнеровоз розрахований на сім з половиною куба і дві години е, ходка називається.
ходка.
Ходка.
Але там контейнерів стоїть скільки на ньому?
Е, ні, там е, контейнеровоз це є, це є, викидає назад ставить.
Шість? Там не стоїть. А він викидає на себе і, і пресує.
Так.
Ага. То взагалі зручно. Ну я думаю, п'ятдесят контейнерів йому в тиждень під силу, ні?
Е, так.
Йому п'ятдесят контейнерів і, і в день під силу.
О, так, так.
Розумієте? Але, але стоїть питання, що повинен ще бути один контейнеровоз, і якщо, якщо збільшувати кількість ящиків, повинно збільшувати колись е, Анатолій Євдокимович е, читав по санітарних нормах на шістнадцять тисяч населення, яке проживає в Ківерцях, повинно бути чотири контейнеровози.
Оп.
Чи я збрехав, Анатолій Євдокимович?
Хоч би два було і то.
Ні, чотири. По нормі повинно бути чотири контейнеровози, якщо контейнери.
Значить, про що, про що мова? Йде мова про те, що по центральній вулиці повинні обслуговуватися шляхом регулярного вивезення сміття. А ті вулиці, які прилягають до лісу, значить, там повинні стояти, я рахую, контейнери. Тому що ці люди спеціально не заключають договори, тому що в них є зручні місця. Якщо в п'ятницю, суботу пройтися по Ківерцях, по периферії, побачите, як горять вогнища, де спалюється це сміття, і, і як люди з, з відрами, і з мішками, і возами везуть це в ліс. Так що я рахую, що нам треба... А тепер про нормативну базу відносно того. Значить, для чого ми сьогодні обговорюємо? Теж, щоб ми дійшло до кожного з нас, хто тут є. Ми якраз формуємо нормативну базу. От сьогоднішнє обговорення ми затверджуємо цей благоустрій. Сесія район... міської ради приймає цей благоустрій, і це вже є закон. А закон говорить про те, що кожен зобов'язаний заключити договір, регулярно сплачувати. Якщо надається якісна, скажімо, там ще треба буде поставити якісна е, до, значить, е, послуга, послуга. І в разі не цього наступає адміністративна відповідальність. У нас є адмінкомісія, і ті, хто не заключили, розсилається їм спочатку попередження, а в, якщо вони не реагують на попередження, наступає відповідальність. Це адміністративний штраф від одного до трьох неоподаткованих мінімумів. Це сімнадцять п'ятдесят одна гривня. І от якщо регулярно ці гроші стягувати з тих, хто не сплачує, я рахую, що теж можна поповнити бюджет міста і, е, скажімо, закупити ці контейнери і все. Дякую. Зобов'язаний. Це згідно закону. Далі, згідно адміністративного кодексу, для чого ми сьогодні вносимо ці зміни? Що благоустрій являється законом на цій території. Так? І якщо людина його не дотримується, це те саме, якщо оце, е, побуту, значить, відноситься і до того, що будівельні матеріали розташовані на громадській території, е, значить, не приводені відповідно там забор і ще там всі, ну, всі ці вимоги також підлягають під адміністративні правопорушення. І там є, стоїть чітко від одного до трьох неоподаткованих.